Щодня вулицями міста курсує понад вісімдесят тролейбусів і п'ятнадцять-сімнадцять трамваїв. З нового року їх кількість має зрости. Тролейбусів на сорок одиниць, трамваїв на п'ять. Оскільки Т Т У не в змозі купити техніку одразу із заводу, буде купувати поношену. Tramvaji нам за зниженими цінами продасть Вінниця.
Так як Вінницьке трамвайно-тролейбусне управління отримало грант швейцарських е, трамваїв е, в кількості ста двадцяти одиниць, ми зараз будемо закупати п'ять трамваїв по ціні двісті тисяч гривень чеського виробництва. Нова ціна трамвая п'ять мільйонів. Я думаю, що це приємлема така ситуація і можливість поповнити рухомий склад.
Ідентична ситуація із тролейбусами. Києву до початку чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять дадуть двісті нових. Нам столиця продасть сорок старих, кожен з яких коштуватиме від сімдесяти до дев'яноста тисяч гривень.
У нас є домовленість зняття тролейбусів з київських маршрутів. Рік експлуатації на маршрутах міста Києва п'ять-шість років, це ю ен зе, сорок тролейбусів на протязі двох років. Ми будемо поновлювати рухомий склад.
Tramvaji і тролейбуси хоч і поношені будуть, але все ж таки кращі за ті, що нині експлуатуються в обласному центрі, говорить Віктор Зубрицький. Щодня сто вісімдесят тисяч пасажирів перевозить техніка, якій уже понад півстоліття.